Всім привіт! Говоримо про вплив блокчейну Алео на медичну сферу і загалом на особливості користування медичними послугами із розвитком блокчейн-технологій, а саме блокчейну Алео. Поїхали! Отже, блокчейн Алео забезпечує приватність, конфіденційність і його вплив на медичну сферу обіцяє бути дійсно грандіозним, адже всі ми постійно контактуємо із медичними закладами, з медичними працівниками, надаємо їм, ну, медичним працівникам, так, всю інформацію про себе. Так, це дійсно медичні працівники, медичні заклади – це та сфера, якій ми повинні довіряти на сто відсотків і не повинні ризикувати своїми даними в цьому випадку. Загалом із виходом блокчейну Алео будуть розбудовані дуже багато додатків, зокрема і в сфері медичній, так, які допоможуть нам безпечно користуватися медичними послугами, які допоможуть нам підвантажувати свої дані в дані додатки і не переживати за їхню цілісність, не переживати за те, чи будуть вони скомпрометовані і тому подібне. Навіть в медичній сфері, коли ми звертаємося за допомогою до лікаря чи до медичного закладу, від нас вимагають дуже багато даних, від нас вимагають заповнити ту чи іншу форму, вказати там місце проживання, вказати е, свій вік, рік і тому подібне. Ну, одним словом, дуже багато даних ми вказуємо, які, по суті, є неважливі для медичної сфери. Е, так, і загалом е, блокчейн Алео допоможе нам якісно користуватися медичними послугами, не е, переживаючи за витік власних персональних даних. Отже, це дуже перспективна галузь, е, і дійсно блокчейн Алео планує змінити цю перспективну галузь і забезпечити нам всім безпеку в медичній сфері. Дякую за перегляд.